Днями Зеленський присвоїв звання Героя України очільнику СБУ Василю Малюку. Що ж, цікаве рішення, шкода, Баканов не дочекався до свого героя. Борислав Береза написав кілька не дуже приємних запитань до Зеленського по цій темі. Послухайте. З захватом спостерігаю осанну голові СБУ Василю Малюку за те, що він після розслідування журналістів звільнив топ-посадовця СБУ, керівника Головного управління контррозвідувального забезпечення об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму Анатолія Лойфа. Але я до оспівування цього потужного рішення не приєднаюся. Поясню чому. За що звільнили Лойфа? За інформацією розслідування, яке виклав Михайло Ткач, на початку березня Анатолій Лойф був на святкуванні дня народження Костянтина Коломійця, який опікується охороною власника підсанкційної букмекерської контори «Паріматч». Ще раз уточнюємо, один з керівників СБУ, який повинен опікуватися безпекою країни, ходить на дні народження до тих, хто під санкціями. А ще на цьому дні народження були інші представники різних правоохоронних органів, кримінальні авторитети і навіть колишній очільник департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Вітюк. Вітюк – це той самий генерал СБУ, якого Малюк начебто відправив на фронт після корупційного скандалу. Але зараз він тримає оборону в київському ресторані з кримінальними авторитетами та колишніми колегами по службі. До чого це все я веду? Та все просто. Після Вітюка департамент очолив Іван Калабашкін, якого теж призначав пан Малюк. І вже вийшло нове журналістське розслідування Громадського про цього нового керівника департаменту. До речі, Калабашкін, як і Вітюк, колишній кашник, тобто співробітник розігнаного відділу по боротьбі з корупцією, відділу К. І у його родини, як і у Вітюка, теж купа елітного майна на 2 мільйони доларів, на яке усі вони разом аж ніяк не змогли заробити легально. А тепер скажіть мені, що вони не подібні, що Малюк не знав, кого призначав, що це збіг обставин. До речі, якщо би голова СБУ дійсно не знав це все про Вітюка та Калабашкіна, то це було би ознакою його некомпетентності. А він реально не є невігласом. А якщо пригадати, що не лише Лойф потрапив у скандал, а ще й колишній підлеглий Малюка Шило, то з'являється розуміння, що забагато дивних людей знаходиться на таких посадах у СБУ. Цікаво, їх призначення – це ініціатива Малюка чи все-таки Татарова? Бо ситуація вже занадто кричуща.
А ще ми досі не знаємо, хто дав команду на стеження співробітниками Департаменту захисту національної державності СБУ за журналістами Бігус.Інфо і наказ іншим співробітникам СБУ незаконно допомогти вивести з України смотрящого за Києвом від ОП Дениса Комарницького. Тому осанни співати, мабуть, не варто. На днях Зеленський нагородив голову СБУ Малюка зіркою героя. І це зрозуміло за що. Це за досягнення СБУ у протистоянні з рашистами. Але це ще раз показує, що у нас ніби є як дві СБУ. І поки одна з них знищує агентурну мережу московитів, наносить удари дронами по ворогу, знищує зрадників на території РФ, то друга займається особистим збагаченням, сидить у кабаках з криміналом і підсанкційними особами, займається корупцією і кошмарить бізнес. І не треба казати, що Малюк нічого не бачить. А якщо бачить, то чому допускає? І хто зі Служби безпеки робить цю структуру повною корупціонерів та рішал? Текст Борислава Берези.